Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна, Укрінформ продовжує свою роботу. З вами Ольга Атаманова. триста шістдесят п'ятий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І я хочу подякувати всім журналістам, які розповідають світові правду про цю війну. А зараз я хочу представити вам нашого гостя сьогодні. Це Айдер Рустемов, муфтій Криму та голова Духовного управління мусульман Криму. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Рік, майже рік вже тримає, триває повномасштабне вторгнення, тож як за цей рік змінилася релігійна громада, які виклики і як зараз живе вона? Прошу.
Е, ну, по-перше, е, ми не є просто духовним управлінням, це треба розуміти е, всій нашій аудиторії. Ми є духовним управлінням мусульман Автономної Республіки Крим, і ми є єдиною релігійною інституцією, інституцією корінного народу України, за що велика подяка нашому президенту пану Зеленському і його команді. Як юридична організація створена у дві тисячі сімнадцятому році, але я підкреслюю, ми є релігійна інституція. Тому це важливо. Важливо розуміти в контексті особливо російської, проти, російської агресії проти України, російської війни, яка насправді почалася з Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, а не в дві тисячі двадцять другому році. І, і, і тому ми представляємо як вірян в Криму, так і на материковій частині е, України. Що ж касається життя наших громад після повномасштабного вторгнення, е, Воно продовжується. Так, багато сімей повиїжджало, багато вірян повиїжджало, але наші громади, особливо в центральній частині та західній частині України, не материковій частині України, а в нашому особистому складі зараз нараховується, якщо рахувати всі громади, тільки на материкову частину України, це двадцять дві громади. Вони продовжують свою статутну діяльність, тобто як ми працювали, так і працюємо далі. А, а вже ж, окупація дала свої наслідки. Якщо ми кажемо про Херсонську та Запорізьку область, там діяльність, де де-факто на місцях окупації, вона е, неможлива. Але я завжди підкреслюю, підкреслюю те, що е, життя релігійне е, це, це, це не життя просто в храмі. Якщо навіть храми, мечеті будуть зруйновані, ми будемо продовжувати свою діяльність, ми будемо продовжувати свою боротьбу до кінця, до перемоги України та справедливості. Тому релігійне життя та духовне життя – це в першу чергу боротьба за, за як, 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 як я кажу завжди, за розум та серця людей. Тому ми працюємо. Напевно, війна, ця повномасштабне вторгнення, воно дало свої наслідки. Наприклад, якщо ми кажемо про свята, які пройшли, да, в умовах війни, це було не так, як це було до повномасштабного вторгнення. Наприклад, якщо брати Курбан-Байрам, якщо ми зазвичай роздавали м'ясо простому, простим вірянам, то в умовах війни ми вирішили після забою зробити тушковане м'ясо. Тушковане м'ясо і тільки роздавати це, цю, це тушковане м'ясо на нуль. Тобто нашим хлопцям, хто з З С У, бо м'ясо халяль, тушковане м'ясо, воно дуже востребовано там на нулі. Це як приклад. В умовах війни ми теж провели перший Рамазан свій, він теж був особливий, такий запам'ятаючий. Тому що, якщо, наприклад, брати Київ, Київську область, ми мали, мали і маємо чотири мечеті, але ж в сам пік, пік, да, от березень, травень місяці, коли рашисти були тут біля Києва, ми позакривали три з них, тому що Майже, майже всі цивільні, особливо діти та жінки, ми, ми їх евакуювали. Було відправлено два автобуси, щонайменше, в Туреччину. Багато сімей повиїжджали в Європу. А чоловіки, які залишилися, вони залишилися тут. І я тут був теж, і ми вирішили тримати опір так, як ми можемо, хто чим може. І ми відкри... залишили тільки нашу мечеть в Київській області, вона майже була на, на лінії зіткнення протистояння. Це Київська область, село Чайки, там наша громада Бірлік. Ну, як всі знають, вони дійшли майже до, до Стоянки, да, по Житомирській трасі, там же підірвали міст. І ми там от провели оці, ці рамадан в цій мечеті. Оці. Там стояли, і хлопці багато держали опір там, прийняли участь на, на чергуванні на постах, годували тероборону. Гуманітарний, гуманітарна допомога завжди продовжилась. Тобто ми залучили до цього всі організації, з якими працювали до цього. Наприклад, це І Х Х, Міжнародний фонд, Діанет, отримали від них допомогу. Пікли хліб, роздавали людям і вже в комплексах там на місцях, і в місцях теж. До речі, дуже цікаво, що навіть нам вдалося, тоді ще, тоді ще працювала банківська система, і ми якось перерахували навіть кошти в окупованій території, в Херсонську область, там, щоб люди теж могли закупити з, з, продовольства щось і роздавати людям, і це нам вдалося. Тобто це було і в Генічеському районі, і в Новій Каховці. Ну, слава Богові. Ну, отак от ми, в принципі, і працювали. Окрем теж, окрім цього, теж важливо, мабуть, підкреслити це е, інформаційна, інформаційна робота, інформаційна діяльність, тому що, е, як ми знаємо, російська пропаганда в мусульманському світі дуже потужно працює, дуже потужно. І багато мусульман по всьому, по всьому світу кажуть, це не війна мусульман, це, це війна однієї держави християнської проти іншої держави християнської, і взагалі там є мусульмани чи ні, і вам треба тримати нейтралітет і тому інше. І це окреме питання, насправді, що ми завжди це пояснюємо, що тут є мусульмани, що найменше чотири духовних управління мусульман. Я, я вже не кажу про інші мусульманські організації, багато є інших мусульманських організацій, які є громадськими і зареєстровані як громадські, що тут дуже велика спільнота мусульман. І що ми захищаємо свою батьківщину, що Росія є загарбником, що вона прийшла, ніякого тут НАТО немає. І І це дуже-дуже-дуже така велика насправді робота. Після кожного обстрілу Києву, майже після кожного обстрілу Києву, зі мною зв'язуються і турецькі ЗМІ, питають, що у вас там відбувається, дайте комент, дайте комент, дайте коментарі, яка ситуація. І треба все це роз'яснювати і, і тому подібне. Так.
Повертаючись до теми окупованого Криму, ми розуміємо, що саме кримські татари стали такі, зазнають найбільших переслідувань. Ми знаємо про ті факти, які фіксуються, численні факти порушень прав, свобод людини саме на тимчасово окупованих територіях. Тож, чи є у вас можливість, по-перше, тримати з ними зв'язок, підтримувати наших українців там, і, і чи є можливість у вас допомагати їм саме або евакуацію, наприклад, або іншим, в інший спосіб?
Е, так, ми триваємо зв'язок, а сказати, що він міцний, дуже важко, тому що вже пройшло майже дев'ять років. І ми розуміємо, що з кожним роком, навіть коли я давав проповіді на, на Джума намаз, що Крим буде звільнено, Крим буде звільнено. Ну, люди не вірили в це, ну, якщо це чесно кажучи. Але я завжди казав, і навіть після обрання мене муфтієм у дві тисячі сімнадцятому році на першому мітингу в Генічеську, коли я вийшов, сказав, як Мекка була відкрита пророку Мухаммаду, да благословить його Аллах вітає, так і Крим буде для нас відкритий, іншаллах, після вісьми років. І так воно сталося майже. Майже після вісьми років почалось те, те, що почалось. І слава Богу, зараз ті віряни, які не вірили мені, вони кажуть, та, Айдер Оджа, ви були праві, і дійсно Крим буде звільнений. І всі все це вірять. Зв'язок є, як я кажу, але він не міцний, так, звертаються. Якщо казати про допомогу, це більше допомога, порада, консультація і, і тому подібне. Не більш. Фізично щось там ми робити не можемо. Але вкрай важливо для нас розуміти, що кримські татари, корінний народ України вже офіційно, юридично, про що, до речі, Путін казав, що цей закон, він є масовою зброєю знищення русських росіян в Криму. Він про це він ж такий коментар дав. Що кримські татари, саме мусульмани в Криму, тобто мусульмани в Криму, корінні мусульмани України, української нації, вони, вони є опір. Вони є опір української держави в Криму. Якщо ми кажемо далі про звільнення Криму і про звільнення, і про майбутнє українського Криму. Я завжди говорив і підкреслюю, що репресії вони були, продовжують і будуть продовжуватися, і будуть нарощуватись.
Бо Росія прекрасно розуміє, що от цей момент, що кримські татари, вони є опір. І всі ми прекрасно пам'ятаємо двадцять шосте лютого, після двадцять четвертого лютого, да, дві тисячі чотирнадцятого року, цей мітинг, коли всі кримські татари вийшли. І всі ми знаємо ці всі, всі оці справи нібито терористичних діячів, Хізб ут-Тахрір і тому подібне, що найменше вісімдесят дев'ять політв'язнів у нас кримських татар по цих справах, по різних групах, вісімдесят дев'ять осіб. Тому вони це розуміють і все це буде продовжуватися. Остання подія, ця дика, да, коли наш співвітчизник помер, Джеміль Гафаров, в тюрмі. От це було десятого лютого. Він помер, тому що в в'язниці, тому що його, його не лікували. Не лікували. І ці величезні, величезні строки громадських, насправді громадських журналістів, які є учасником платформи «Кримська солідарність», це Осман Аріфмаметов, Рустем Шейхалілов, яких я, до речі, особисто знав, бо робили хадж у дві тисячі сімнадцятому році. І справа Нарімана Джелялова, і братів е, е, Ахтемових, яким дали п'ятнадцять-тринадцять років, ці, ці, ці дикі строки. Тому вони це будуть робити і продовжувати робити.
Ви сказали про інформаційну війну, яка ведеться росіянами, про пропаганду, яка розповсюджується в тому числі і всім світом. Наскільки ви оцінюєте, змінилося ставлення мусульман з інших країн світу, з Туреччини той самої, до всього, що намагається нав'язати російська пропаганда за ці дев'ять років, майже дев'ять років війни? Ми розуміємо, що на початку, у чотирнадцятому році, мабуть, це було дуже впливове розповсюдження саме російської пропаганди. Наскільки це працює зараз?
Якщо ми кажемо особливо про мусульманський світ і про мусульман, мабуть, є, є зміни в позитивну сторону. Але я підкреслюю, це залишається. Це залишається, бо це як, як на бекграунді, знаєте. Росія допомагала арабським державам в протистоянні Ізраїлю. Тому що Ізраїль для арабських мусульманських держав це якби ворог. А ворог нашого ворога, Запад, та, це наш друг. От там така логіка працює. І це, ну, це важко, завжди треба це пояснювати, пояснювати. А що, а що казати про корінних мусульман? Про нас. Ми, мусульмани, ми тут живемо на своїй батьківщині, на своїй землі. Крим окупований, Крим – це історична батьківщина кримських татар. Кримські татари – мусульмани. Ну, якщо прийшов загарбник в твій дім, і репресує тебе, вбиває, похищає людей, що ти повинен робити? Зміни є позитивні, але це завжди треба нагадувати, говорити про це і тому подібне.
Друзі, якщо у вас є питання, прошу.
Доброго дня, Валентина Рингель, Укрінформ. У мене так, таке питання буде. Деякий час назад з'являлася інформація, що в Криму окупанти переслідують імамів. Якщо можна, розкажіть детальніше, що наразі з цим відбувається. Дякую.
В Криму переслідують імамів. Та там в Криму з дві тисячі чотирнадцятого року в перші роки, мабуть, переслідували імамів. А так, щоб там залишились імами якісь вільні, щоб працювали, ну, цього, цього я, я вже не пам'ятаю. Так, там переслідували імамів, але ж ми повинні розуміти, що тамошня релігійна так звана організація, Духовне управління мусульман Криму, яке не є легітимним, яке стало колабораційним, воно просто є кукла така. Кукла, ручка така, якою окупаційна влада робить все, що хоче. Наприклад, як приклад даю, приклад. Декілька років тому, це до початку пандемії, вони що зробили? Вони почали відключати від мечеті від, від електропостачання, від водопостачання. Це напередодні Рамазану, благодатного місяця посту. Тільки тому, що ці мечеті, вони незалежні. Тобто вони відмовились підпорядкуватись оцій окупаційній влади, яку представляє оця колабораційна організація, про яку я кажу. Це як приклад. Інший, самий яскравий, ближайший приклад того, що було в Криму, це події, які пройшли вже в Херсонській та Запорізькій областях. Немає жодного нашого голови громади, а у нас там багато громад, якщо ми, наприклад, казати про Херсонську область, якого б не шукали. Є приклад Рустема Асанова, який дав відкрите інтерв'ю, якого катували в Генічеське училище. Це відоме училище, через яке проганяли всіх, всіх людей, активістів, які мали таку громадянську активну позицію, в тому числі і голів наших громад. Дельшат, голова нашої громади в село Стрілкове Херсонської області, теж пройшов туди.
Там мішок на голову, б'ють, задають питання, чи маєш відношення до Азову, чи маєш відношення, чи був на мітингу проукраїнському, чи маєш відношення до нас, тобто до духовного управління мусульман автономної, чи маєш відношення до Меджлісу кримсько-татарського народу. Б'ють, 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 наручники на руках, а потім вимушують підписувати документ про співпрацю.
Повертаючись до повномасштабного вторгнення, з повномасштабним вторгненням ми розуміємо, що багато вірян перетнули кордон нашої країни, поїхали і знайшли собі прихисток у європейських та інших країнах. Тож як на цей час вдається тримати з ними зв'язок?
Зв'язок є, але він потрохи, потрохи так, ну, спадає, бо вони ж вже там якби починають інтегруватися. Зв'язок є. І слава Богу, іноді цей зв'язок позитивний, знаєте. Наприклад, один із наших імамів, це єдиничний случай, але він зараз працює в гамбурзькій мечеті. І він допомагає, наприклад, нам в налажуванні цих зв'язків. Це, це, в цьому теж плюс є.
Друзі, можливо, у вас ще залишилися питання? Прошу. Питань більше немає. Я дуже дякую вам за цю розмову. Якщо вам є що щось додати, щось ми важливо, мабуть, упустили, то прошу вас.
Так, да. І ще один із напрямків. Ми як, як релігійна інституція Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим розуміємо, що наш шлях, шлях української нації, частиною якої є ми теж, кримські татари та мусульмани Криму, ми це розуміємо прекрасно, і тому ми намагаємося вже зараз зміцнювати зв'язок з мусульманами в Європі. Це окрема робота така. Це все в рамках релігійної дипломатії, яка переслідує багато цілей. Це нарощування гуманітарної допомоги сюди нам. Один із найближайших проєктів, до речі, це мобільна кухня. Ми плануємо запустити цей проєкт в найближчі дні, а може тижні, в Херсоні, годувати людей там, бо там важка ситуація, да і в інших місцях, дасть Бог.
Тільки, мабуть, оце хотів би підкреслити. Так.
Я знаю, що багато волонтерів і представників різних релігійних представництв зараз працюють і виїжджають на територію, там, де ведуться активні бойові дії. Впевнена, що ваші представники теж є там. Якщо можна, трохи розкажіть нам про цю роботу.
Так, вірно, да. Після того, як був офіційно прийнят закон про капеланство, навіть було нагородження за моїм поданням голов наших громад, які були активними, дуже активними в період, ці важкий період, березень, травень і тому подібне. Це і Львівська громада, Луцька громада, і тут в Київській області громади. І після цього появилася така можливість у релігійної організації офіційно оформлювати капеланів. На нашій мові, мусульманській мові, це імами Збройних сил України. На жаль, там є деякі труднощі з оформленням, диплом, не диплом, нострифікація, не нострифікація, все інше. Але ми на, на цьому шляху працюємо. Де-факто у нас вже є один капелан, це наш дуже поважний шейх Сулейман. Він де-факто є, він працює. Навіть у мене є такі наміри, іноді, бо це важко, враховуючи мій, як би, статус та діяльність, всю цю, яка у нас є, їздити туди, але у мене є теж намір. І ми будемо працювати в цьому напрямку теж. Да.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Айдер Рустемов, муфтій Криму та голова Духовного управління мусульман Криму. Дякую вам, друзі, що були з нами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра. Слідкуйте за нашими анонсами, а ми віримо в наші Збройні Сили і працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Дякую.